Цього тижня свою майже п'ятирічну каденцію у Вашингтоні завершив посол України у США Олександр Моцик. Перед від'їздом до Києва посол поділився своєю оцінкою стану українсько-американських відносин, розповів, чи отримає Україна американську зброю і як, на його думку, Захід та США можуть зупинити агресора – Росію. Олександр Моцик був гостем нашої студії. Ви потрапили в такий час турбулентний для української історії. Що змінилося в роботі посольства і в роботі, і взагалі в відносинах між Україною і Сполученими Штатами після Революції Гідності?
На сьогодні наші зв'язки, відносини з Америкою, мабуть, найбільш інтенсивні за весь період незалежності України. Це і фінансово-економічна допомога досить значна, більша за допомогу будь-якої іншої окремої країни світу, і вона порівняльна хіба що з допомогою Європейського Союзу. Це військово-технічна допомога теж найбільша, якщо порівняти з будь-якою іншою країною. І, звичайно, це політична підтримка, тиск на Росію як на агресора, санкціями, політичною ізоляцією. І е, е, завдання полягає в тому, щоб ця підтримка Америки була постійною і щоб вона тільки збільшувалася, і щоб вона допомогла нам вирішити основне питання – зупинити агресора і відновити територіальну цілісність України.
Чому, на вашу думку, не спрацювали угоди, які були підписані у Будапешті, коли Україна відмовилася від ядерної зброї?
Тому що одна з ядерних країн е, вирішила е, грати по тих правилах, які вона сама хоче встановлювати, про що я вже говорив, е, грубо порушивши всі основоположні норми і принципи міжнародного права. Так, Будапештський меморандум не є юридичним договором, але це є однозначно зобов'язанням. Зобов'язанням, яке мали б виконувати усі сторони цього меморандуму.
На тлі такої, можна сказати, навіть поразки дипломатії, відвертого порушення Росією дипломатичних норм міжнародного права, недотримання Будапештського меморандуму, фактично паралічу Ради безпеки ООН у цьому питанні. Чи вірите ви, як дипломат, про те, в те, що дипломатичними методами цей конфлікт можна вирішити?
Я вірю, що його можна вирішити дипломатичними методами, але для цього має бути дуже сильна воля Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу. В Америці і в Європі є достатньо ресурсів, ресурсів мирних засобів, якими можна змусити, переконати Москву грати по тих правилах, які були створені всім міжнародним співтовариством, включаючи самою Москвою. І це ми говоримо про санкції, це ми говоримо про подальшу політичну ізоляцію. Я абсолютно переконаний, що посилення санкцій Призведе до зміни позиції Росії. Росія не є ізольованою в цьому світі країною, вона залежить, світ дуже взаємопов'язаний, вона залежить і від економіки світової, і від банківської системи, ну, від торгівлі, від багатьох інших речей. Тому е, хочеш жити нормально, живи по правилах.
При цьому в Вашингтоні ви закликаєте і неодноразово закликали Сполучені Штати виділити Україні, надати Україні захисну летальну зброю.
Так, е, ми не збираємося воювати на чужій території, але ми маємо право і зобов'язання захищати свою землю, і тому нам потрібна летальна зброя, а саме оборонна зброя, перш за все протитанкові ракети і протиповітряна зброя.
Чому, на вашу думку, президент Обама, попри такий великий політичний тиск всередині країни, всередині е, кола експертів, його партії, Конгресу, не погоджується на такий крок, не надає Україні летальну зброю?
Тут неодноразово говорили, що питання знаходиться далі під розглядом, і наголошували на тому, що рішення не прийнято, тобто ніхто не говорить про те, що рішення позитивно не буде. Ми ж хотіли б дійсно надіятися, щоб таке рішення позитивне.
Олександра Моцика на посаді посла у США може замінити дипломат, заступник глави адміністрації президента України Олександр Чалий. Нещодавно він також був гостем нашої студії і не виключив можливості свого призначення.